І так, хто ви? Людина, яка може пожертвувати собою заради того, щоб зробити для когось якісь добрі справи. Можливо, людина така, що ви ділитеся тим, що ви маєте. Хтось фінансами, хтось, можливо, своїм душевним теплом. І ну, люди, які оточують вас, вони з вами не щирі через те, що завдяки їхнім маніпуляціям ви йдете їм на зустріч, допомагаєте, когось виручаєте, комусь, наприклад, за когось якусь роботу виконуєте, за комусь даєте гроші. Але люди цього не цінують і загалом поводяться так, щоб, щоб ну, ви, наприклад, дійсно тільки для них робили благо, а про себе, можливо, останню чергу. І ще хто ви? Ви вмієте надати підтримку людям, які того потребують, ставитися до себе, до Всесвіту, до оточуючих людей із любов'ю, із щирістю, особливо, особливе ставлення до вашої родини. Ви, звичайно, у будь-який час можете надати їм підтримку, ніколи їм не відмовляєте, можливо, там за якимись виключними випадками, але загалом ви людина, яка обожнює свою родину. Тож будемо дивитися, в епіцентрі яких подій ви можете опинитися найближчим часом. Ну, по-перше, у вас, можливо, буде такий період, коли ви будете змушені щось обмірковувати. Швидше за все, це буде стосуватися ваших фінансів. Можливо, до вас будуть надходити гроші, вам буде важко визначати, на що їх витратити. Таким чином, ви можете спричиняти забагато хаосу, замість того, щоб планувати, як вам дійсно їх потрібно використовувати. Прибутки у вас будуть найближчим часом. Також вам потрібно зрозуміти, що найближчим часом ви можете отримати якусь мудру пораду. Це може бути хтось із родини вам надати ту пораду, а, а можливо, ви слухаєте розклади і там ви чуєте те, що саме для вас потрібно. І таким чином, отримавши якусь мудру пораду, ви підете своїм шляхом до успіху, але при цьому будете дійсно чесною людиною, такою, якою ви є. І ще що і може здійснитися ваше бажання, наприклад, хто займається бізнесом, у вас буде удача в бізнесі, у вас будуть прибутки, ви будете задоволені, але це все не прийде вам.